Лот дитячої білизни OVS в оригінальній упаковці, Швейцарія. Все дуже якісне. Ось такі футболочки по дві штучки в двох розмірах, в двох кольорах 110, 134, 146. Два набори трусиків для дівчаток. Ось такі набори, дві маєчки і трусики, також для дівчаток, 110, 116. Топіки 170, 176. І ще є топіки 146, 152. Далі у нас ось такі набори боксерів по 6 штук, 110, 116. Боксери 110, 116 також в інших кольорах. Бюст 146, 152. Розмірна сітка трусиків для хлопчиків по 5 штук в наборі. І маєчки по 3 упаковки в розмірах 98, 110, 104, вибачаюсь, і 122, 128 в двох кольорах.